Добрий день, маємо в продажу такий електричний кросовер, свіжопригнаний з Європи, в дуже гарному кольорі. Hyundai Kona 2020 року з батареєю 64 кВт в максимальній комплектації, вже в наявності в Дніпрі, розмитнена, готова повністю до реєстрації на нового власника. Автомобілю немає ніяких зауважень ні по кузову, ні по технічній частині. Виглядає гарно. Діодна передня оптика. Є радар, дистронік в машині. Електрозеркала з підігрівом, з датчиками сліпих зон, шкіряний салон з підігрівом та перфорацією. 4 склопідйомники, повністю максимально всі асистенти, додатковий інформаційний 3D дисплей, підігрів руля, підігрів передніх сидінь, три режима руху, клімат, монітор, утримання в полосі. Салон на свої роки в дуже хорошому стані. Все, що є, абсолютно все по автомобілю працює. Проведене ТО двигуна, замінений підшипник, сів і поїхав. Чистенький, економний. Кого цікавить, телефонуйте.